Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день, от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірибанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винуватити владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. На жаль, нам надо, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От вставати і їх і учить. Давати їм подзатильник, підходить, реально говорить нормально, казати: моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати? Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів країни живе десь в Європі. І нам з цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися. Що один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От, але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.